Їх долю можете уявити собі в форматі гастрономічного шоу. На початку 1844 року новий губернатор Роберт Фіцрой розслідував інцидент і оголосив, що поселенці винні. Документ був підроблений, він не був зареєстрований, скоріш за все, і в реєстр ніхто не попіклувався внести відповідний, значить, ну, типу, підроблений шифр. Ось вам, будь ласка, 1844 рік. А все ще, ну, на деяких місцях, зрозуміло, що не скрізь, але все ж таки працює, зовсім не ідеально, звісно, але все ж таки працює система верховенства права. Не скрізь. Британська корона, особливо в імперський період, дуже корумпована. Але все ж таки місцями, особливо там, де, знаєте, як то кажуть, є загроза конкретно. Є те, що маорі можуть не зрозуміти вашої цього всіх, знаєте, цих ізуїтських вибриків повстать, і потім вам мало не покажеться. Окей, губернатор в 844 році визнає все, все нормально. Війна у Вайрау, описана як різанина у Вайрау в ранніх текстах, ну, в газетах передусім новозеландських, була єдиним збройним конфліктом новозеландських воїн, який мав місце на південному острові.